Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вже перше листопада. У нас десята година ранку і на вулиці п'ятнадцять градусів тепла. І я стою, дивлюся в віконечко, як його одягатися, тому що я не можу, коли дуже жарко. І дивлюся, в чому люди ходять. Хтось в пуховіку та в шапки пішов. Хтось в такі коротенькі курточки. Треба одягатися так, як тобі зручно, а не дивитися, в чому люди ходять. Ось так. Щось якось зараз не дуже хочеться виходити на вулицю. <laughs> Мабуть, я залишуся вдома. І у мене, пам'ятаєте, я показувала, купувала гарбуз, і там шматочок залишився, і з нього хочу щось приготувати. Буду зараз переодягатися. Зараз хочу приготувати пиріг з того, що є. Замочила родзинки. Тут кабак, як коли я оладушки смажила, половинку взяла, половинка залишилася. Два яйця у мене було б три, значить три, але тільки два, ванільний цукор. Йогурт купувала, ну скільки тут буде половинка. Завтра термін придатності у нього спливає, тому думаю, отакий йогурт. Білий пробіотик, ну не викидати ж дійсно, і борошно. І розпушувач ще потрібно буде. І думаю, можливо, додати ще яблучко. Не знаю, що з цього буде, але я завжди на кухні щось та фантазую. Поки родзинки просихають, я натру наш гарбуз. Все, натерли. Родзинки промила, та так їх підсушую. Два яйця, додала тільки столову ложку цукру і ванільний цукор. І зараз це буду змішувати приблизно так. І додам йогурт. Вже додала борошно і розпушувач. Борошна приблизно я додала, ну, більше, ніж пів склянки, але не повна склянка. Ну, треба дивитися, щоб воно так, знаєте, вже складно було його збивати, таке тісто. І зараз родзинки та гарбуз. Все сюди додам. І все добре змішаю. Чому я не додаю цукор? Тому що у мене гарбуз дуже солодкий. Вирішила приблизно ще одну столову ложку додати олії.
І тісто готово. Беру свою незамінну форму для випікання. Це моя чугунка без ручки, яка я тільки тут випікаю там тісточка, шарлотки, деко так накриваю, навіть смазувати не буду. І обережно сюди наше тісто. Я таки порізала яблучка на такі скибочки і вирішила додати. Так от зараз це виглядає. Залишилося, ну це для хозяйки. Хай перекусить трішки. А це я відправляю в духовку приблизно на хвилин сорок. Дістала вже смакоту і дивлюся, що яблучка бажано було б вставити отак, але нічого, нехай зараз трішки воно остине. Переклала вже пиріг. І знаєте, чесно кажучи, боюся, хочу пудрою притрусити. Зараз хочу розрізати. І скажу вам, чи варто готувати такий пиріг, чи ні. Тому що ем, рецепт інтуїтивний. Щоб дещо не викидати, то потрібно було запікати. Цікаво, який він там буде. Ось такий пропікся. Гарбуз трішки видно. Зараз скуштую. М-м-м. Смачно. Реально смачно. Ну що, пиріг приготували і вийшла в парк. Хоча сьогодні зранку в мене була така м- ідея поїхати в інший парк на лівому березі, там, де є річка. Але плани трішки змінилися, думаю, нічого, сьогодні буду на своєму районі. Все гаразд. Пиріг смачний. Хто любить гарбуз, хотіла сказати, смак гарбуза відчувається. Не смак гарбуза, тому що це ем, там справжній гарбуз. Гарбуз відчувається. І здавалося, один парк і купа, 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 купа антистресів. Обожнюю по листю ходити і обожнюю ялинки. Подивіться, ну як воно гарно. Ну як воно гарно.
А я вирішила одягнутися так, як мені буде зручно. Така безрукавочка, воно начебто тут тепло, а тут не жарко. Бо в куртці мені таке було б так, некомфортно. Тому зранку думала, як його одягатися. Вирішила, так і вирішила. Хочу зараз трішки пройтись по парку. Може, в магазини якісь зайду, подивимось. Бо мені хочеться, щоб різнопланове таке було. Комусь прогулянки подобаються, комусь магазини подобаються, комусь готовка подобається. А якщо зробити такий підсумок, це і є моє життя. Тому показую все, що я роблю впродовж дня. Ох, чудово. Чудово. Чудово.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
І знаєте, що хочу сказати, що потрібно завжди пам'ятати, завдяки кому у нас є такі прогулянки парком, завдяки кому у нас є таке життя, коли дякуємо нашим захисникам. Хлопці, будь ласка, повертайтеся додому живими з перемогою. Ми на вас чекаємо. Друзі, хочу вам розповісти, як я помилялася, і, можливо, і у вас бувають такі ситуації в житті, тому це історія з мого життя. Мені чомусь здавалося, що деякі люди, з якими от я спілкувалася в реальному житті, про мене забули. І навіть були такі моменти, що я там щось в Телеграм напишу повідомлення, бо дзвонити якось так незручно. Думаю, людині, коли буде зручно, вона прочитає та відповість. І відповіді навіть не було. І такі моменти були. І ти робиш висновки стосовно з того, що ти знаєш. Не з того, як воно реально є, а з того, що ти знаєш, так? Ну, а як по-іншому? І нещодавно я про це вам не розповідала. О, у нас вітерець пішов, то, мабуть, дійсно буде дощик. Якось так хмарки йдуть.
І нещодавно іду по місту, зустрічаю знайому. Ми з нею ми, е, разом внача-, е, навчалися е, в нашому інституті, в вищому навчальному закладі. Але особливо подружками ми не були, а у мене були свої там подружки, а в неї свої подруги. І навіть ми не маємо один одного номер телефону, щоб там інколи, там, знаєте, зателефонувати. Так от, я йду по місту, зустрічаю її. Привіт, привіт, як справи? Вона там щось розповідає. І я ж починаю, ну, начебто, як про себе треба розповідати. Вона, а, так, я знаю. Думаю, добре, може, когось бачила, так, ну, все добре, питань нема. Потім за інше починаю розповідати. Вона каже, а, так, я знаю. Мені вже не цікаво. Кажу, звідкіля? Вона каже, я кожного вечора дивлюсь твій ютуб канал. Я так, ти хоч би раз коментар написав, а я тобі завжди пишу коментарі. Ну, знаєте, вона ж назвала свій канал, ну, наприклад, там, просто ім'я. Я звідкіля знаю, що це ти. Ні фото немає, нічого. Хоча, якщо і є фото, я не дуже можу обличчя роздивитися, кажу відверто. Вчора щось ми з Владіком так спілкувалися, він знає мій стан. І щось вирішили, знаєте, щоб трішки знімати напругу, потрібно поробити масаж для тіла. Масажі – це дуже корисно. По-перше, кров починає краще, коли кров краще йде по нашим судинам, підвищується імунітет. Завдяки масажу, ну, тобто, ви розумієте, цінність масажу, те, що ми недооцінюємо. І є в мене така дуже близька знайома, але з початку повномасштабного вторгнення ми якось так загубилися. І я їй вчора телефоную і кажу: привіт, привіт, займаєшся масажами? Так, так. Ну, що там в тебе? Ну, я починаю, вона каже, так я знаю. Не кажи, що ти дивишся мій ютуб канал. Ну так, кожного вечора. Розумієте? Так само з кумою було, так само з племяшкою було. О, і мені немає що про себе розповісти, тому що то, те, що в мене в житті я розповідаю, це е, на каналі, і це ж не те, що там вигадані якісь історії. Це ж так воно і є насправді, розумієте? І мені немає що людям розповісти.
І, а я помилялася в тому, що я думала, та забули, може, за щось там вони образились на мене, а може, ще щось там таке. Ну, вже накрутила, знаєте, таке. А як ми можемо в житті помилятися, розумієте? Ну так, не знаю, чи як воно там насправді, не роби висновків. А я зараз іду і при-, пригадала <clears throat> такий момент з мого життя. Я коли була малою, ну, дитинство своє пригадала, мене батьки відправляли влітку в дитячий табір. І там я познайомилась з дівчинкою, її звали Юль, ну і зараз, мабуть, я думаю, що з нею все гаразд. Юля, як її прізвище? На Н якось було, а хоча б я якби і знала, я б, ну, прізвище б навіщо називати. І вона, ми такими подругами тоді стали і списувалися, коли вже сміни наші закінчилися. Все, всі заспокоїлись, все нормально. І ми з нею так і подружилися. І навіть коли зміна закінчилася, ми все одно обмінялися адресами, ми один одному листа впродовж року писали, домовилися на першу зміну, потім поїхати. Ну, такі подружки були, знаєте, ну, по листуванню, звісно. І що я зробила заради подружки, задля подружки? Ми, пам'ятаю, приїхали, збирались на відкриття зміни, там якісь танці були, ще щось. І фарбуємося, і там вії малюємо. І вона: ой, Тань, в тебе такі класні вії, вау! А в неї такі коротенькі-коротенькі були. І я, щоб вона, ну, так, ем, заспокоїла, щоб це не було в неї яко, такого комплексу якогось там, ще щось. Я взяла ножиці і я пообрізала собі вії, щоб е, їй підняти якось настрій, тому що мені здавалося, що в неї поганий настрій е, за того, що от в мене вії такі, а в неї таких немає. І вона потім побачила, навіщо це ти зробила? Я кажу, ну так, щоб і в мене такі були, щоб в тебе настрій краще був. Це до чого? До того, що вчора я вам розповідала, що від тауфону в мене вії стали краще. У мене з дитинства вії були непогані, але зараз вони якось, ну так, краще стали.
Тому ось така історія з мого життя. Чомусь з дитинства згадалась, і я вирішила вам про це розповісти. Щось так не хочеться йти додому. Вирішила зайти в Аврору, подивитися, що там є новенького, які є знижки або щось таке цікаве. Новинка в Аврорі зараз чотири такі ємкості для зберігання чого завгодно. Кава, горішки. сімдесят чотири гривні. сорок чотири гривні така чашка. Це наступний рік дракона буде. І вже чашечки з драконом з'явилися в Аврорі. сорок чотири гривні. чотири гривні ось така пляшка для соусів. Можна все тут. Хто робить сам соуси? сорок чотири гривні. Ще одна новинка, такий блокнот в Аврорі з таким зажимом, бачите, сімдесят сім гривень. Але він запечатаний, так щоб подивитися там, чи лінійка або клітинка. Але ось так, з таким малюнком, мабуть, для рецептів. Мабуть, для рецептів. І ще є новенький, тридцять чотири гривні, такий блокнот з папугою. Для нотатків, клітинка. Такий, знаєте, як в сумку собі покласти, щоб хто так носить. тридцять чотири гривні. По тридцять дев'ять нові такі підсвічники з'явилися. Поки що в одному кольорі, такі, як начебто сині, не сині, голубі, не голубі, але такі цікаві. Ой, тридцять дев'ять гривень. Да, я так дивлюся, сонечко вже заховалося. Такі хмари у нас пішли. То буде дощик. Ну, в листопаді дощик. Кого цим здивуєш, так? А зараз я прийшла до свого справжнього психолога. Я колись давно так е, практикувала, і знаєте, коли ти приходиш, дивишся на цей годинник, і ти розумієш, що пройде час, все змінюється, і завжди так не буде. І все буде добре. Обов'язково. На все свій час.